Отже, є у нас гість Maksym Gardus, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України.
Є в нас гість вже.
Пане Максиме, доброго здоров'я. Якщо ви нас чуєте, покажіться.
Вітаю.
Вітання, слава Україні!
Слава Україні! Отже, давайте будемо дивитися. Ну, от кажуть, що в Чорноморськ і Одеса готові вже завантажили човни. І тепер ці човни мають відплисти від українських берегів і потрапити бодай туди на Босфор, до Туреччини. Чи це правдива інформація? Чи дійсно 10 вже готові до відправлення, а завантаження вже 17 суден таких, про що нам говорить Міністерство інфраструктури? І, значить, все готове? Чи які тепер дії, які кроки тепер треба зробити нам, туркам, ООН, я не знаю, росіянам, всім, хто навколо цього, бо увага всього світу прикута до цих всіх обставин.
Так, тепер, після того, як караван сформовано, він буде відправлятися з перший рейс каравану буде з порта Чорноморськ. А далі буде він йти організовано до точки організації супроводу, де його будуть супроводжувати це військові кораблі військового флоту Туреччини. Після того, як він піде до пункту призначення, там караван розформовується та конвой залишає його супроводження. А що треба робити російській стороні? Дуже просто: нічого не робити, дотриматися угоди. Що ще добре з останніх новин на цьому фронті, що було дуже болюче питання страхування. Саме розумієте, ситуація небезпечна і ніхто не хоче займатися цим без страхування. Страхувати такі величезні ризики можуть тільки дуже великі компанії, які не обанкротяться у випадку здійснення виплати по таким величезним сумам, як вартість торгівельного судна. Тож дуже гарна новина, що договорилися з найбільшим світовим перестрахувальником, компанією Lloyd з Великобританії, Лондон. І ті, бо я, чесно кажучи, навіть не знаю, хто крім них може потягнути такі величезні ризики. Ну і це дуже стара компанія, і, м'яко кажучи, в Великій Британії дуже складна історія, і Lloyd має досвід страхування в дуже екстремальних ситуаціях, тож у них є експертиза в цьому питанні. Тож будемо сподіватися, що все передбачено, що всі сторони угоди дотримуються свого слова і все пройде добре.
Пане Максиме, дивіться, да, но це в разі, якщо все гаразд.
От є 10 суден, навколо них турецькі військові човни, кораблі, і вони рухаються, і раптом прилітає ракета. Що робить в такому...
Чи це неможливо?
Чи це... Ні, ну це можливо, ну бо та Росія, це завжди можливо. Це завжди треба передбачати.
Можливо, небо закриють над зерновим коридором.
Ну да, може з коридором, там, ну щось передбачається про всяк випадок, скажімо так.
Ну, дивіться, я не можу коментувати військові аспекти, бо я в них цілком не є експертом, тому не можу сказати вам про як буде протиракетний захист конвою забезпечений, якими силами і все таке інше. Я можу сказати тільки, що буде з економічної точки зору. З економічної точки зору, якщо наступить страховий випадок, то буде забезпечено виплати постраждалим. Це ми можемо сказати, тобто за пошкоджену власність. Ну і, напевно, якщо таке відбудеться, то доведеться на політичному рівні продовжити перемовини про забезпечення конвою далі, бо наразі ми точно знаємо, що і Турція, і Організація Об'єднаних Націй активно підтримують ідею цього коридору, і вони доклалися дуже багатьох зусиль для досягнення цих угод. Особисто генеральний секретар ООН доклав дуже значних зусиль, щоб це відбулося, і очікування у світі на те, що все пройде добре, дуже велике. В принципі, якщо ви помітили, зараз дуже активно йде боротьба за голоси Африки, яка дуже чекає цих караванів. З одного боку пан Лавров зробив турне Африкою, з іншого боку, по турне Африкою зараз відбувається президент Франції Макрон. В міні-тур по Африці відправляється наш міністр закордонних справ Кулеба. Таким чином, я бачу тут підстави оптимізму не стільки в тому, що Росія хоч іноді зробить те, що обіцяє, скільки в тому, що Росії дуже потрібна прихильність Африки, і вона, ґрунтуючись на цьому, демонструватиме свою добру волю, саме щоб отримати прихильність цих країн. Не заради нас, не заради зерна, не заради грошей, не заради гуманності, в яку ніхто не вірить, а заради власної вигоди, щоб переманити Близький Схід та Африку на свій бік.
Ця зернова угода, назвемо її так, вона якось покращить бюджетні справи України. Це якісь гроші, які потраплять в українську систему фінансову.
А так, це дуже важливо для нас кошти, бо ми, в принципі, експортно орієнтована країна. А експорт для нас дуже важливий і, на жаль, так склалося, що в нас в основному йде експорт сировини, а найкращий шлях до експорту сировини – це море. Ми експортуємо аграрну продукцію, ми експортуємо метал, ми експортуємо залізну руду. Це наші основні експортні позиції і основні наповнюючі економіки, бюджету та ВВП. Таким чином, нам потрібні ці угоди. Крім того, розумієте, тут же ще справа довгострокових наслідків. Якщо аграрії цього року не отримають достатньо грошей від експорту, в них не буде грошей на те, щоб зробити посівну і забезпечити урожай наступними роками. Це ж безперервний цикл. Гроші війшли, вони купили на них паливно-мастильний матеріал, вони купили на них зерно, вони купили на них добриво, вони купили на них техніку. Засіяли, убрали, продали, засіяли, продали, убрали. Якщо перервати цей цикл, то не буде наступного врожаю. Таким чином, те, що ми називаємо зерновою кризою 22, може перерости в зернову набагато більше, зернову кризу 23. А цього дуже хотілося б уникнути з дуже багатьох причин. Це і підтримка наших фермерів, які ростять збіжжя, це раз. Це наповнення бюджету два, це і продовольча безпека країни три. Вся сукупність факторів про те, що нам дуже потрібен цей коридор, щоб він спрацював і щоб все було добре. Ну і це величезні кошти для бюджету, бо нам потрібна валюта, я думаю, а ми, я, ну, багато хто бачив курси на обмінниках, і це їх трошки шокувало, і нам потрібна валютна виручка, щоб вона надходила в країну, тоді ситуація буде краще.
До речі, про Національний банк України, який сказав, що тепер треба заборонити на вулицях табло з курсом валют друкувати. Тобто це таке якесь абсурдне рішення, на мою думку, я не фінансист і не економіст, і нічого спільного не маю, і нічого не розумію в тому, що ви розумієте. Але і так люди будуть щось розуміти, скільки воно коштує, той долар чи той євро. Але їм про це не будуть казати. Ми з вами і Анжеліка будуть знати, що от за $1 дають там 40 з чимось гривень. Але про це не можна написати на дошці. Якісь, мені здається, ну якась дитяча, дитяча гра, ні?
Я, чесно кажучи, не дуже слідкую за тим. Я взагалі не дуже розумію, для чого людям потрібні готівкові долари. От в мене в телефоні є застосунок від банку, там інший курс.
І це я розумію, для чого мені безготівковий договір. А от для чого люди так слідкують за тим, що написано на цих обмінниках, що вони роблять з тією інформацією, я ніколи не розумів і зараз не розумію.
Дякуємо.
Дякуємо, пан Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України, нам пояснив, що буде в Україні трошки більше грошей. Що приємно, завжди приємно.